Доброго дня! Ми знаходимося в центрі столиці на Печерських пагорбах. Отут знаходиться ЖК Бульвар Фонтанів. Зацініть, який це масивний і ласий шматок. І подивіться, тут знаходиться невелика така промислова компанія, яка тут знаходиться вже багато років. І тут таке приміщення величезне, промислове. Але думаєте, чому воно от в такому занедбаному стані перебуває? Тому що його зовсім недавно викупило товариство з обмеженою відповідальністю іноземними інвестиціями Королівська компанія розвитку. І власниками, як нам стало відомо, являються сім'я Бадалянів. І, зокрема, дана компанія також має стосунок і до ВБЕТ, до ігрового бізнесу. І ми для себе розуміємо, що тут досить часто можуть відбуватися різноманітні тепер дії з даною нерухомістю, тому що, скоріш за все, тримають цей житловий, не житловий, а промисловий об'єкт з метою тільки одною – його знести і збудувати щось нове. Адже подивіться, який це чудовий ЖК. Поряд знаходиться бульвар Фонтанів, Французький бульвар 1, Французький бульвар 2 і от така промка.